Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про розподіл майна, про такі питання, як строки позовної давності, про стягнення коштів за продані автомобілі, а також в даному випадку про відступ від рівних часток при поділі спільної сумісної власності. Але, як зазвичай, постав лайк цьому відео. Якщо є питання, залиш їх у коментарях, розмісти це відео репостом на своїй сторінці і підпишись на мою сторінку. Це спонукає мене для подальших відео. Якщо в тебе протягом відео виникнуть там запитання, є посилання, ну, в цьому ефірі. Ти можеш перейти на мій сайт і залишити заявку на консультацію. Я перетелефоную і поспілкуюся з вами. І так, почали. Сьогодні у нас будемо розглядати справу на прикладі постанови Касаційного цивільного суду від 20 травня 2022 року. Справа 330 10 79 20. Суть цієї справи полягає в наступному, що троє дітей, будинок, дві квартири, ой, будинок, дві машини, два шістерка та 99-ка. Необхідно зазначити, що будинок і шестерку машину вони придбали у шлюбі по старому. Ну і тут питання в тому, що цю машину і будинок вони придбали ще до вступу в дію нового сімейного кодексу в новій редакції. А ще діяв кодекс законів про шлюб та сім'ю. А вже 99-ку купили за новим кодексом, ну, коли діяв цей чинний кодекс наш. І тут питання, дивіться, суть, цікавість цієї справи полягає в тому, що вони одразу проживали разом в офіційному шлюбі, а потім вони розвелись і потім проживали неофіційно. І в цей період вони, ну, ця сімейна пара, набули в спільне майно 99-ту, ну, машину ВАЗ 99. І відповідно це також слугувало підставою для розподілу майна. Тобто, що це мається на увазі? Якщо люди проживають спільним побутом, ну, але без офіційної реєстрації шлюбу і набули якесь певне майно, то відповідно є підстави для розподілу цього майна. Ну, тобто, І цим цікава ця справа. І так, поїхали. Дивіться, я бачу, що якась там дівчина, жінка хоче додатися в ефір. У вас є можливість поставити мені запитання в коментарях або перейти за посиланням і залишити свій номер телефону. Ну, приходите на мій сайт і залишайте номер телефону, ім'я, і я вам перетелефоную. Тому що коли я зазвичай додаю в ефір людей, я бачу, що додаються, але потім я нажимаю кнопку і вони пропадають. Тому я в даному випадку це зараз не роблю. Після всі питання в кінці. Дивіться, суть в чому? В тому, що перше, у нас з приводу цікавої, всіх цікавить ця інформація, а якщо ми не проживаємо, а якщо ми офіційно не зареєстровані, чи можливо розподілити майно, яке було набуте під час спільного проживання? І що з цього я вам зараз зачитаю і потім прокоментую з цього приводу, що каже нам Верховний суд. Проживання однією сім'єю чоловіка та жінки без реєстрації шлюбу є спеціальною підставою для виникнення у них деяких прав та обов'язків, зокрема права спільної сумісної власності. Згідно статті 74 Сімейного кодексу, якщо жінка та чоловік проживають однією сім'єю, але не перебувають у шлюбі між собою, майно, набуте ними за час спільного проживання, належить їм на праві спільної сумісної власності, якщо інше не встановлено письмовим договором між ними. На майно, що є об'єктом права спільної сумісної власності жінки та чоловіка, які не перебувають у шлюбі між собою, поширюється положення про спільну сумісну власність. Тобто в даному випадку, тобто там є окремий, ну, механізм стягнення і розподілу цього майна. В даному випадку це регулюється, як я вам кажу, вже сімейним кодексом. Але це потрібно там певний механізм доказування. В даному випадку, на прикладі цієї справи, в чому суть полягала? В тому, що після розлучення чоловік і жінка проживали разом і набули 99-ту, ну, модель ВАЗу. І потім чоловік продав цю машину 99-ку, але в суді було доказано, що це спільна сумісна власність чоловіка і жінки, які не перебували в незареєстрованому шлюбі.
І відповідно це також підлягало стягненню це, ну, кошти, ну, стягненню цього майна. Тобто, дивіться, якщо переходимо до другого аспекту, якщо, наприклад, чоловік, ну, як зазвичай чоловік у нас ну, керує там автомобілем, ну, це таке, ну, і жінки керують, водійські посвідчення, але в сім'ї переважна більшість, ну, така, що на чоловіка оформлені автомобілі, але при розлученні, якщо чоловік продав всі машини, і в суді ви доказали, що ці машини були зареєстровані, ну, були надбані в шлюбі, а чоловік після розірвання шлюбу одразу продав ці машини, то ви можете стягнути половину ринкової вартості цих автомобілів. Тобто, ну, це другий аспект. Це те, що зробив висновки, які висновки зробив Верховний суд. Також, дивіться, тут у нас ще, ну, як зазвичай, дивіться, поділяється все майно пополам, але Верховний суд, встановивши, що після припинення у 2012 році шлюбних відносин у сторін є троє неповнолітніх дітей, залишилися проживати разом із матір'ю у спірному будинку. На момент розгляду справи у судах одна дитина перебуває на її утриманні. Особа не здійснює свій обов'язок щодо утримання дітей, в зв'язку з цим виникла заборгованість. Суд апеляційної інстанції виходив із наявності правових підстав для відступлення від рівності часток, визначивши за батьком 1/3, а за жінкою 2/3 будинку. В даному випадку необхідно зазначити, що був зроблений, ну, про відступ від рівності часток був зроблений висновок, що вартість майна, що підлягає позову, що підлягає поділу, визначається, виходячи з дійсної його вартості на час розгляду справи. На час розгляду справи. У випадку відчуження майна одним із подружжя проти волі іншого з подружжя та у зв'язку з цим неможливості встановити його дійсної ринкової вартості, ринкова вартість підлягає за, ну, фактичним За фактичною ринковою вартості на момент розгляду справи. Тут суть в чому? В тому, що, дивіться, якщо ну, от продали машину, нема нічого, да? Ну, тобто продали машину, як машини немає. Ну, тобто ми дивимося, що, наприклад, ВАЗ там 99-й, умовно кажучи, там 2000 якогось там року, там 5-го, 4-го, і дивимося на сайтах, або можна замовити приблизну експертну оцінку, ну, яка дасть відповідні, як то кажуть, суми коштів, які підлягають стягненню. Також дивіться, ще я трішки відійшов від поділу від рівності часток, але суть в чому полягає? В тому, що це досить, ну, і Верховний суд визначає, що відход від рівності часток — це є суто індивідуальне питання, яке вирішується окремо суддею по окремій справі. Тобто це все ґрунтується на тих доказах, які надають сторони по справі. Тобто, як вони це будуть обґрунтовувати. І виходячи з усього цього, то в даному випадку суд уже буде вирішувати про відступ. Ну, це таке, знаєте, це питання, оце відступ від рівності часток, це воно називається таким умним словом дискретні повноваження. Ну, тобто це виключно написано, ну, якби відноситься, як суд може, як суд сприймає докази і позицію сторін. Тобто він на свій власний розсуд тут може відступити, а може не відступити. Тобто треба готуватися гарно до суду. Да. І дивіться, з приводу зробили висновок позовна давність по розподілу майна, то тут, дивіться, я зачитаю окремо, зачитаю, а ви послухайте, як Верховний суд сформулював думку з приводу позовної давності. Тому що треба, ну, якби адвокати, вони тільки роз'яснюють норми права, а суд їх тлумачить. І в даному випадку, як каже Верховний суд, так воно, в принципі, і цієї позиції треба притримуватися.
Тому що адвокат, ну що, він прочитав позицію Верховного суду і може притримуватися тільки позицію Верховного суду, тому що вона є загальнообов'язкова для судів апеляційної та першої інстанції. І в цьому, як коли ви спілкуєтесь з адвокатом, ви можете йому прямо задавати питання. А яка у вас, ну, як, от ви кажете, що, ну, наприклад, да, це, от ви кажете, дивіться, що має бути так-то, так-то і так-то, та, правильно? Ну, от я там у людини консультація. А як ви це можете підтвердити? А підтверджується це виключно тим, що є в даному випадку практика Верховного суду. Кажу, ось ваше аналогічне питання, плюс-мінус буде вирішено таке. Але гарантій ніхто, ну, як зазвичай, не може давати. І так, про позовну давність. Неподання позову про поділ майна, в тому числі до спливу 3 років з дня розірвання шлюбу, за відсутності доказів, які підтверджували або заперечували право одного з подружжя на набуте у період шлюбу майно, зареєстроване за іншим подружжям, не може свідчити про порушення права і вказувати на початок перебігу позовної давності. Що це мається на увазі? Таким чином, визначальним у вирішенні питання про початок перебігу позовної давності є день, коли особа довідалась або могла довідатися про порушення свого права. Ситуація в тому, що якщо після розірвання шлюбу 3 роки дається, да, на, тобто, умовно кажучи, але ви повинні доказати, що особа знала або могла довідатися, що її права про спільну сумісну власність порушені. А це така загальна обтікаєма, як то кажуть, формулювання, що можна під це підвести <laughs> будь-що. І фактично, ну, тобто, ну, як на мій погляд, воно не до, ну, тобто, виписано таким чином, що ці строки позовної давності, їх можна легко обходити, що я не знав, я не чув, тобто, і рухатися далі з приводу поділу майна. Ну, тобто, це такі у нас ще декілька, ну, тобто, тому в даному випадку Верховний суд і не застосував до цих справ наслідки позовної давності. Дивіться, суть цієї справи в чому полягала? Ну, полягала у нас в чому? В тому, що Ну, як наслідок було визнано спільну сумісну власність на будинок, відступ від рівних часток, це я вам сказав, за чоловіком 1 третю, за жінкою 2 третіх. Визнано автомобіль 99-кою, який вони набули, не перебуваючи у шлюбі, офіційно зареєстрований спільною власністю подружжя. І враховуючи, що цей автомобіль був проданий чоловіком, стягнули ще з чоловіка суму 69 тисяч гривень. Тому таке було рішення і винесено апеляцію, Верховний суд його підтримав. Як зазвичай, став лайк, підписка на канал, репост цього відео. Є питання, задавай їх у коментарях або є посилання на мій сайт. Оформлюй заявку, залишай номер телефона, я перетелефоную і буду з вами спілкуватися. Всього найкращого, до побачення. Ставте лайки, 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 тому що це просуває моє відео, якщо ви хочете мене дивитися із подальших тем. Якщо вас цікавить якісь інші теми, окрім сімейного і господарського, пишіть, будемо орієнтуватися на аудиторію. Тому всього найкращого, до побачення. Пока.